Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Крилату ракету Х тридцять п'ять Росія випустила по Шевченківському району Запоріжжя. На місці загинули двоє – чоловік сорока трьох років та дев'ятнадцятилітня дівчина. Ще одна двадцятиоднорічна містянка померла вночі у лікарні. Щонайменше дев'ятеро поранених.
Мы вас спасем, не переживайте, все вам Все буде добре.
Серед постраждалих є одинадцятимісячна дитина. На ранок аварійно-рятувальні роботи завершені, продовжується відновлення. Удар нанесли по території храму святих апостолів Петра і Павла П Ц У. Він зруйнований, поруч понівечено дитячий майданчик, торгові кіоски та супермаркет. Вибуховою хвилею зачепило п'ятнадцять багатоповерхівок. Заявки про вибиті вікна та ушкоджені балкони надійшли з чотирьох сотень квартир. Пошкоджено одне з відділень Укрпошти. Лікар З П Запорізького митрополита Московського патріархату Луку викликали на допит в поліцію через його публікацію у телеграм-каналі, які розпалюють релігійну ворожнечу. Лука вже не раз встрягав у скандали і з минулого року перебуває під санкціями.
Паки и паки, дорогие мои, прошу вас, будьте верны.
Запорізька атомка втратила живлення уночі. З основної лінії електропередачі їй довелося переключити на єдину доступну резервну лінію – триста тридцять кіловольт, відключення якої загрожує блекаутом. Тоді ядерна загроза неминуча. Росіяни обстріляли Гуляйполе з артилерії, Ер Ес Зе Ве та Бе Пе Ел А. Постраждала родина, двоє жінок та двоє чоловіків. Вони в лікарні. Через Мелітополь активізувалося перекидання ворожої техніки. Тягнуть з Криму гармати, танки і Бе Ем Пе, а назад везуть вже несправні. Штрафувати за російську музику до Ради внесли новий законопроєкт. За публічне прослуховування музики чи спів ворожих пісень пропонують штрафувати від п'яти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч гривень за повторне порушення. Окупанти підсовують мелітопольцям брехливі газетки «Союзна вечір», «Російська газета» і «Комсомольська правда». Сотні екземплярів російської та білоруської пропаганди спалили активісти руху «Жовта стрічка». Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.